Добрий день. Сьогодні <clears throat> восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами деревце абрикосу сорту ен же а дев'ятнадцять. Третій рік від посадки. Третій. В прошлому році було там пару плодів сигнальних. В цьому році більше. Я подивився, він вже падає. Вон. Трошки припізнив зняти, мабуть. Такі абрикоски. Тут зірвалось. Крупненькі. Ось дрібний. сімдесят чотири, сто тридцять сім. Ось ще більший. сто шістдесят один. Такий він. ен же а дев'ятнадцять, сто двадцять чотири. Ось тут розрізав. Соковитий. Солодкий. Щось в шкіринці там ледь кислиночка замітна є, зовсім невелика. Ароматний. От насу недавно знімав. Дуже схожий він по м'якоті. Ну, там якийсь такий післясмак, мені мов наса солодча. Трохи там якийсь такий медовий післясмак. Щас ще цей трошки зеленіший скуштуємо. Ну, схожий він з насою, не знаю. Будемо наблюдати на той рік уже, що вона. А ну, перестигший. Так, отакий перестигший. Схожі вони мені з насою. Ну нічого, на той рік подивимося. І по терміну, бачу, похоже, схоже по дозріванню. ен же а дев'ятнадцять. Уже в цьому році крупніші плоди. Як то так не дружно. Тут ось є ще такий зеленкуватий. Так, абрикос ен же а дев'ятнадцять. Третій рік від посадки. Всім миру й добра.